Plac Grunwaldzki.
Мама і син, чи мама і
То, напевно, мама і коханець. Вітаю, вітаю, вітаю. Сьогодні ми поїхали в інший район, називається Жолібож.
Ми тут живемо в цьому районі.
В цьому районі ми живемо. Ось такий райончик, гарний, зелений, озеленений. Називається ще Сади Жолібожське. Женічка, у мене сьогодні день народження. Женечка, у мене теж сьогодні день народження. Зачекай, червоне.
Ти що, всі виключили?
А ми не спішимось, у нас ще ціле життя попереду. От. Так що ось так от.
Доброго дня, доброго дня.
У мене сьогодні теж день народження.
Вітайте його з днем народження, Mincu Lincu. День народження. Сьогодні в нього кругла дата, можете вислати гроші на PaySend.
<laughs>
Там один обіцяв 1000 рублей вислати, і щось нема тих 1000 рублей. А я так чекаю ті гроші.
Ага.
Жартую, жартую.
То був жарт.
Обережно, обережно. Посміятися можна сьогодні трошки?
Так, сьогодні посміятись, посміятись і пожартувати. Так що ось так от, друзі. Хто заходить новий, подивіться, оце новочесний трамвай. Є старіший і ще старіший, а це найновіший. Так?
Так.
Це найновіший Трамвай, шкода.
Шкода.
Знайомимось, друзі, хто заходить новий. <clears throat> Знайомимось, друзі. Я Микола, а це Олександр, Саша, приватна охорона. Подивіться, який райончик озеленений. Тут дуже дорогі квартири, аби купити. Тут квартири, напевно, від мільйона, від 2 мільйонів злотих.
Тут же ви самі багаті.
Саша Андрощук, дякую, дякую, Сашко, дякую. Це, до речі, мій друг теж називається Саша. Його теж звати Саша. І мене звати.
Але друге ім'я моє Mincu Lincu.
Та, <laughs> я Мінцю, а він Лінцю. Так що ось так от. Сьогодні понеділок і подивіться, яка погода прекрасна. Які машини. Дуже тепло, машини такі запарковані. Друзі, підписуємося на канал, підтримуємо Mincu Lincu підписочкою. Хто новий заходить в ефір, підписуємось на канал, ставимо лайк.
Хто буде писати про політичні теми, буде летіти в бан.
Marek, Ty musisz jechać tu.
Все. Летить в бан.
Czemu jedziecie, gdzie jest człowieki? Musicie jechać tu. Nie, bo to jest dla rowerów, a nie dla... A czemu Pola tam jeździ?
Женечка, справи добре. Сьогодні вихідний. Сьогодні у мене день народження. Кругла дата. Сьогодні мені 30 років, як бачите. Я проводжу час з другом. Ага. Так щось так от. Україна чи Польська? Ну, взагалі, я вам скажу так. Я обираю Україну, але живу в Польщі, так як
На даний момент.
Ну, на даний момент декілька років вже живу тут. Ось. Ой, Женечка, тобі теж всього-всього найкращого. Я бажаю тобі то, чого ти собі сама бажаєш. Так що ось так от. Ну, тут квартири, от подивіться, які. Тут навіть оренда квартир коливається від 1500 доларів. Найменша квартира тут, по-моєму, 40 квадратних метрів.
Але тут дуже затишно.
Тут дуже затишно, як ви бачите, все озеленено.